Вітаю, друзі! Це відео я назвав «Вперед в СРСР 2.0». Чому я таку назву придумав? Я, аналізуючи події, свідками яких ми сьогодні з вами стали, я згадав десь наприкінці 70-х років вже минулого сторіччя екранами колишнього СРСР просто так, доволі потужно і незламно прокотився документальний фільм виробництва Сполучених Штатів під назвою «Назад в будущее». Мова йшла про те, що взагалі існує велика кількість різних артефактів в різних країнах світу, походження яких сучасна наука пояснити не здатна, не може. І висновки авторів були такі, що, мовляв, або свого часу на Землі існувала цивілізація, яка була набагато більш розвинена, ніж наша нинішня, і тому, мовляв, ми просуваємось до колишнього минулого. Або це було свідчення того, що нашу планету свого часу відвідували якісь інопланетні мешканці, які, відповідно, були набагато більш розвинені, ніж ми, земляни. Але на сьогоднішній день не тільки назва цього фільму, вона мене змушує згадувати часи колишнього СРСР. Чому я маю таке відчуття, що команда так званих ефективних менеджерів Зеленського на чолі з самим президентом Зеленським невпинно і нестримно, потужно та незламно тягне країну назад в СРСР? Ну або, іншими словами, будує маленьку Росію. Все почалось практично з мого сприйняття того, яким чином регент Зеленського Андрій Єрмак почав свого часу вибудовувати жорстку вертикаль особистої влади, яка не передбачувана жодним чинним законодавством. Треба належно віддати здібностям Єрмака, йому це вдалося зробити. Фактично, якщо мова не йде про створення режиму диктатури в Україні, то принаймні створення автократичного режиму в Україні можна констатувати абсолютно спокійно. Я чудово пам'ятаю ті часи радянщини, коли на телебаченні взагалі існувала одна єдина точка зору, і коли фактично панувала єдина щоденна програма новин під назвою «Время».
Добрый вечер, товарищи.
Добрый вечер.
В дитячому садочку у мене особисто подібного не було, але коли вже я почав навчатись в середній школі, то кожного дня, весь день, кожний день, включаючи суботу, бо в ті роки ми навчались і по суботах, день починався з так званої політінформації. В початкових класах, тобто з 1 по 3, цим займались безпосередньо вчителі. В більш старших класах це доручалось учням. Призначався якийсь учень, який був відповідальним за політінформацію. І його завдання було кожного ранку перед всім класом виходити і зачитувати, як комуністична партія успішно відбила чергову атаку агресорів, американських агресорів на незалежну Кубу, як героїчно чинить супротив фашистському чилійському Піночету Сальвадора Альєнде, як співак, вільний американський співак Дін Рід просто знущався над американським прапором. Зараз його привезли в Німецьку Демократичну Республіку, в якому він в захваті від побудованого соціалістичного устрою цієї країни. От всю цю ахінею дітям щодня розповідали. Коли ж Зеленський разом зі своїми менеджерами створив так званий єдиний марафон, то я мимоволі згадав ті часи своєї вже далекої юності. І нарешті, підкреслюю, нарешті наші європейські партнери лише зараз, майже через 3 роки, звернули увагу на неприпустимість подібних дій з боку так званої демократичної влади України. Європейська комісія вперше виступила з чіткою публічною критикою так званого телемарафону і заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту. Про це йдеться у звіті Європейської комісії щодо прогресу держав-кандидатів, включно з Україною, які є в розпорядженні видання «Європейська правда». Одне з критичних зауважень Брюсселя стосується фінансування з державного бюджету телемарафону. Також прозвучали сумніви про об'єктивність телемарафону.
Ще з часів совка я чудово пам'ятаю, як влаштовувались постійні загальні збори так званих трудових колективів, на яких ухвалювались одностайно, звісно, якісь небудь рішення на підтримку дій Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, наприклад, там, не знаю, відбулись збори трудового колективу Владивостокського морського порту. Під час цих зборів працівники всі як один підтримали рішення Політбюро ЦК КПСС щодо вимоги до Сполучених Штатів прибрати ракети середньої дальності Першинг з Європи. В селищі Велика Тітька відбулись збори трудового колективу. Колгоспники всі як один підтримали рішення Політбюро ЦК КПСС щодо скорочення випуску алкогольної продукції в Радянському Союзі. В міській раді міста Жмеринка відбулось засідання, під час якого депутати всі як один ухвалили рішення щодо підтримки заяв Політбюро ЦК КПСС, і це неслось кожен день нескінченним потоком. Чому я зараз згадав цю ознаку радянщини? Тому що вчора Володимир Ар'єв опублікував листи, які розіслані з офісу Єрмака Зеленського, відповідно керівникам областей, а ті, відповідно, керівникам районів та територіальних громад, з вимогою провести засідання рад обласних, районних, міських, територіальних громад. Під час цих засідань необхідно одностайно підтримати план, суперплан перемоги Володимира Олександровича Зеленського. Я не встиг викласти ці скріни фото у себе на сторінці Facebook, як одразу мені полетіли звісточки з місць, як то кажуть. Да? Ну, наприклад, от мені надіслали офіційний, підкреслюю, офіційний звіт щодо засідання Шполянської обласної об'єднаної територіальної громади. Одним з пунктів є підтримати план перемоги президента Володимира Зеленського. Ось надіслали інший зразок. Ну, цей взагалі дядя там, схоже, з головою не все в порядку. Бо вилизує так, що ж там голова нам, мабуть, туди між сідницями зайшла. Я зараз вам просто зацитую цей шедевр жополіства.
Ось шедевр від, я так розумію, депутата Запорізької міської ради Віталія Лисенка. Можливо, Лисенко, вибачте, не знаю, як вірно наголос ставити. Депутати міської ради сьогодні проголосували за підтримку плану перемоги президента. Одним з найважливих пріоритетів Запорізької міської ради та всіх освітян галузі є повернення освітніх втрат міста. Більше 4 років з 2020 року наші діти не бачили шкільних парт, забули, що таке живе спілкування з однокласниками, а вчителів бачили лише з моніторів комп'ютерів та екранів смартфонів. Саме тому з 1 вересня ми запустили змішану форму навчання в школах та садочках міста, де є облаштовані укриття. І я особисто впевнений, що це дуже важливе рішення. Наші діти мають бути соціалізовані, мають отримувати якісні освітні послуги та навчатися в колективі. За допомогою міжнародних партнерів Запоріжжя будує підземні школи, ремонтує та облаштовує наявне укриття в закладах освіти. Всі ми прагнемо єдиної мети – забезпечити нашим дітям комфортні та безпечні умови навчання в такий важкий для міста і країни час. Саме тому, на мою думку, план перемоги президента України Володимира Зеленського настільки важливий для Запоріжжя. Він про безпеку всіх громад, про повернення до справжнього навчання наших дітей та про наше майбутнє. А тепер, судячи з тексту, уявіть собі, що цей чорт, він якесь відношення має до виховання наших дітей. Кого він виховує? Хто вийде через пару років з-під крила цього сраколиза? Поки я щойно шукав текст цього карколомного допису депутата Запоріжжя, я побачив, що мені надіслали ще одне фото. До подібної акції вже долучилася і Звенигородська районна рада, і вже є рішення про звернення депутатів Звенигородської районної ради 8-го скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Уявляєте, друзі, і весь цей жахливий бред, він ініціюється безпосередньо командою ефективних менеджерів Володимира Олександровича Зеленського. Ще однією ознакою совка було жорстке планування та жорстка централізація. І на сьогоднішній день Там, десь приблизно півроку тому, фактично рішенням Верховної Ради, підкреслюю, зеленої Верховної Ради, було зведено на нівець той процес, який започаткував Порошенко, мова йде про децентралізацію. Скажу відверто, цей процес, він розпочався саме в той момент, коли я працював на Луганщині. Розуміючи, що Петро Порошенко – це політик, я не міг собі навіть уявити, що ж це може бути за політик, який, врешті-решт, отримав найвищу державну посаду в країні і який буде добровільно, з власної ініціативи віддавати доволі велику та значну частину власних повноважень на місця, тобто втрачаючи фактично вплив, безпосередній вплив на місцеві органи влади. Я дуже скептично ставився до цього процесу і в глибині душі вважав, що це якесь політичне ігрище. Це відбувалося до того моменту, доки реально не відбулися вибори в об'єднані територіальні громади, і до мене почали приїздити новообрані голови об'єднаних територіальних громад, звітувати про бюджети, які вони отримали в свої розпорядження, і про плани, як безпосередньо кожна з громад хоче використати ті неймовірні кошти, які з'явились у місцевої влади. Верховна Рада на чолі з зеленою командою, вона скасувала цю реформу. Бо, вибачте, але про яку децентралізацію або самостійність місцевих органів влади може йти мова, якщо їх позбавили головного – фінансів. До всього цього можна ще й додати наявні, просто реальні утиски політичної діяльності опозиційних партій. І мова йде не тільки про виключно Петра Порошенка. Депутатам опозиційних фракцій, мало того, що точка зору опозиції, вона просто брутально ігнорується так званою монобільшістю, від якої вже залишилась далеко не більшість, а те, що не вистачає для голосування, просто тупо докуповується в сесійній залі. То мова йде не тільки про голосування, про обговорення тих чи інших питань, а мова йде в тому числі про пряму заборону виїзду за кордон тих чи інших опозиційних депутатів. І підкреслюю, мова йде далеко не тільки про Петра Порошенка. Друзі, із перших днів повномасштабного вторгнення Орди казав, що боротьба буде, на жаль, кривавою та тривалою. І Я абсолютно щиро вірю в те, що ми переможемо. І ми переможемо не тільки російську орду, а ми переможемо внутрішнього ворога, яким є команда ефективних менеджерів на чолі з Володимиром Зеленським. Слава Україні!